Де подивитися перший поєдинок київського «Динамо» в другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів проти Фенербахче? Все фігня. Саме так відреагував Тимощук на війну та ставлення до себе в Україні. Капітан збірної України Андрій Ярмоленко знайшов для себе новий клуб. Друзі, всім привіт! Упродовж наступних декілька хвилин ми з вами поговоримо про найцікавіші новини зі світу українського футболу, які були протягом цього тижня. Тому попрошу від вас поставити вподобайку цьому випуску, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних схожих відео. І так, пропоную нам розпочинати. Київське «Динамо» зіграє вдома проти стамбульського «Фенербахче» у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів 2022-2023. Гра відбудеться в середу, 20 липня, на стадіоні ЛКС. Пряма трансляція онлайн-поєдинку на телеканалі Сетанта Спорт Ukraine. Матч розпочнеться о 20:00 за київським часом. Зрадник заговорив, показавши свою сутність. Екс-гравець молодіжної команди російського «Зеніта» Нікіта Поваров в інтерв'ю «Спорт день за днем» розповів про реакцію Анатолія Тимощука на війну та ставлення до нього в Україні. Цитую: «Написав Тимощуку, коли з нього зняли всі нагороди, звання та титули в Україні. Я засмутився через». Капітан збірної України Андрій Ярмоленко офіційно став гравцем Аль-Айну. В команду з Еміратів лідер збірної України перейшов на правах вільного агента. Раніше він покинув Вестгем після закінчення контракту. Угода з Аль-Айном діє до кінця сезону 2022-2023. Примітно, що тоді ж закінчиться термін контракту головного тренера команди Сергія Реброва. Український хавбек Єгор Ярмолюк офіційно став гравцем ФК Брентфорд з англійської прем'єр-ліги. На офіційному сайті ФК Брентфорд з'явилася інформація про те, що склад команди поповнився українським хавбеком Єгором Ярмолюком. Сторони підписали контракт на найближчі 3 роки з опцією продовження ще на 1 рік. Ну що, радий вітати тебе, Єгоре, в англійській прем'єр-лізі. Бажаємо тобі удачки. Відомий український захисник Ярослав Ракицький повертається в «Шахтар». Про це повідомляє «Тато Таке». Найближчими днями гірники офіційно оголосять про повернення свого фахівця. 32-річний футболіст знаходиться в статусі вільного агента з лютого, коли він розірвав контракт з «Зенітом». Ракицький зіграв у першій команді «Шахтаря» 325 матчів, забив 14 голів та зробив 30 асистів.
Раніше повідомлялося, що гравець національної збірної України Олександр Зінченко дуже близький до переходу в Арсенал. За даними журналіста Фабріціо Романо, сторони досягли усної домовленості щодо переходу українця. Лондонський клуб заплатить за 25-річного футболіста 30 мільйонів фунтів. Однак Манчестер Сіті оголосив склад на турне в США. В списку гравців є українець Олександр Зінченко. Тому чи перейде Олександр Зінченко в Арсенал, ще під питанням. А чи хотів би ти бачити такий трансфер? Напиши в коментарях. Руслан Малиновський продовжує робити результат на футбольному полі. Аталанта провела товариський матч проти Валь Серіана у рамках підготовки до нового сезону серії А. У цьому матчі український півзахисник став одним із найефективніших гравців. Він забив два голи. Також українець віддав один асист на гвінейського форварда Мустафу Сісе. Матч закінчився з рахунком 15-0. Український нападник Мар'ян Швед відзначився двома результативними діями за бельгійський Мехелен – голом і асистом. Це сталося в домашньому товариському матчі команди українця проти німецького Вольфсбурга. Після чотирьох поспіль голів німецької команди саме Швед приніс Мехелену перший забитий м'яч. Українець з кутового перевів м'яч у ворота суперників на 41-й хвилині. Як то кажуть, сухий лист доброго вечора. Мені цей гол дуже сподобався, а тобі напиши в коментарях. Спортивний арбітражний суд в Лозанні виніс вердикт стосовно апеляції Російського футбольного союзу на спільне рішення ФІФА та УЄФА про дискваліфікацію російських клубів і збірних. Як і очікувалося, КАС відмовився скасувати бан представників РФ. Після початку повномасштабного російського вторгнення на українські території всі клуби та збірні країни-агресорки були виключені з міжнародних змагань. Як то кажуть, навіть арбітражний суд в Лозанні послав Російську Федерацію за кораблем. Ну а нам, панове, я пропоную сьогодні святкувати. Ну і наостанок, Ігор Йовічевич, новий головний тренер Шахтаря офіційно. Клуб підписав із хорватським наставником контракт, розрахований на 2 роки. Ну подивимось, що зробить Йовічевич в Шахтарі. Друзі, це були всі найцікавіші новини, які були протягом цього тижня. Якщо вони вам сподобались, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних подібних відео. На сьогодні у мене все. Бажаю кожному з вас добра, миру. Слава Україні! Героям слава!